Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Допоки маркет почав вмирати напередодні тоців, E A викачує для нас багато всіляких рулеток, крутилок і С Б Ч на гравців. І я часто чую від вас в коментарях або в телеграм-каналі запитання: "Донецький, а з чого нам це все збирати? Фодеру в клубі вже не лишилося". І так, правда, в нас є наразі Габела Пік, Ікона, Рібері, Міа Хем, Ерік Кантона, Майкл Есьєн, Роналдіньо, і вони всі там коштують вісімсот, дев'ятсот, мільйон, два мільйони з гаком монет. Тож дійсно я розумію, що це питання для вас актуальне. І тут випадково мені попався на очі твіт від Chem Expert E A F C аккаунта, який зробив деякий експеримент. Він прокрутив вісімдесят дев'ять Exchange, я вам зараз їх покажу, двадцять разів. Просто купив і відповідно скрутив все це через обмін і далі прокручував, прокручував, прокручував. І в нього вийшло дуже непогано. Я обов'язково додам цей твіт до опису цього відео. Він навіть в плюс це все діло прокрутив, і він каже, що якщо правильно все робити, скручувати за методикою, то у вас, в принципі, в деякий момент окупаємість наступає така, що вам не потрібно докидати власний фодер. Тож я вирішив це діло перевірити і на власному опиті спробувати зробити такі прокрути. Ось в мене додані вісімдесят дев'ять Exchange в обрані, і відповідно ось вони всі: вісімдесят п'ять, шість, сім, вісім і таке інше. Єдине, що я крутив їх з плеєр-піками вісімдесят один плюс, але це не важливо, і E A наразі чередують постійно вісімдесят, вісімдесят один player pick, тож я думаю, вам буде що крутити в залежності від того, коли ви подивитесь це відео. Наприкінці я обов'язково зроблю висновки, взагалі, чи воно того вартує, чи можна безкоштовно крафтити ці всі С Б Ч і наскільки вигідний цей метод. Ну, а якщо вам вподобає такий контент, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Це лайфхак, який, мені здається, вам до вподоби набагато більше, ніж маркет. Якщо ви вже підписник каналу, то, по-перше, лайк від вас для цього відео. По-друге, напишіть мені в коментарях, чи хочете ви побачити від мене огляд маркету і того, що з ним відбувається напередодні ТОЦ. Якщо так, то я, звісно, для вас запишу таке відео. Одразу попереджу, що я не робив акцент на тому, як технічно робити ці всі прокрути. В мене є окреме відео про Paletools на каналі. Я використовував виключно його, тому якщо ще не ознайомились, не витрачайте час, також подивіться, я додам до опису цього відео. Сподіваюсь, кава вже заварена, ви готові побачити, як буде сипати мені, як буду крутити я, і надати мені свої поради з приводу того, як це робити краще. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Так, три було в клубі. Полетіли. п'ятдесят один, ікс чотирнадцять. Ну мені, до речі, з цього паку не дуже сипить, але я бачив, як люди там ловили і special карти, і дуже гарні special карти.
Тоні Крос. Дуже добре. І Обердорф. Мартін Одегор. Це поповнення нашого рейтингу. Так, четвертий в Exchange не йде, то четвертий мені не потрібен поки, добре. О, Філ Фоден. Філа Фодена можна в Exchange. Лука Модріч. Добрий день. Мац Хумельс, вісімдесят восьмий inform. Дуже добре. Осімхен. Це те, що нам треба. Цей в клуб. Осімхен на Exchange. Опа, Деліхт. Радію кожному walkout у, як не знаю, в цьому експерименті. Лука Модріч. Хоча б walkout з цього пакетику, бо мені не дуже з нього падає. Окей. Окей. Жегрова вісімдесят сьомий. Дуже добре. Джек Гріліш. Welcome to the обмін. Так, тепер я будую все, що є, тому що в мене не було майже золота нерарного в клубі. Я все скрутив перед тим, як це розпочинати. Відповідно, все, що ми маємо зараз, це з паків, які нам нападало. Вийшло двадцять плеєр-піків. Відповідно, все, що ми зловимо, ми будемо також в Exchange і конвертувати в подальші паки, з яких будемо збирати плеєр-пік. Полетіли. двадцять піків. Так собі початок.
вісімдесят п'ятий, все, вже буде картка на Exchange. Ще одна вісімдесят п'ята, добре. Нам потрібен хоча б один вісімдесят восьмий, вісімдесят дев'ятий тут, то буде дуже файно, бо інакше це буде трошки довше, ніж я планував. Ну, поки так собі мені сипе. Ну да. Вау, але габела. Добре, хоча б інформ, але жодного вісімдесят шостого навіть. Жесть, з двадцяти піків жодного вісімдесят шостого. Просто жахіття. Дивіться. Льоренте, все. Ще один. Але два інформа, але Горецька не той. Ха. А, я беру інформи, звісно. Ну, інформів нападало дуже багато. Вже. О! Є! Бернардо Сілва. О, і Пайор є. Ще одна. Немає вісімдесят дев'ятих, але... Але ми продовжуємо. Дуже добре. І вже залутали декілька інформів. Супер. Все, що нижче вісімдесят третього, то я беру просто рейтинг, тому що... Ну, ж, просто не дублікати, бо я все це на піки пускаю. Так, Бернардо, полетіли. Є. Опа, поп, let's go. Так, дивіться, я зібрав з того, що нападало рідкісного, і з інформа, який в нас був, вісімдесят три ікс десять. Я думаю, що я б зібрав і два. Але давайте ми один спочатку відкриємо в сподіванні на якийсь high rate fodder. Отримую Жергрову інформ і... І це все. А що мені з ним робити, з інформом? А, я знаю, що я зроблю. Дивіться, що я зроблю. Я зроблю отак, що все по-чесному. Сюди це запхаю. І далі Gold Rare вісімдесят один, яких мені багато нападало. вісімдесят другим я зараз доб'ю все. І ми відкриємо ще один такий пак. В сподіваннях на ще одну якусь high rate фодерну картку. Щоб в Exchange її відповідно запхати. Полетіли. Золото. Восьмий Осімхен. Дуже добре. І сьомий Мартінес. Є все. І п'ятий Гріліш. Так, Осімхен, Мартінес, Гріліш. Запам'ятали. Окей. Юрген Колер, дев'яностий дублікат.
З піку, куди я добуцав одного золотого рідкісного, бо нерідкісні закінчились. Ми все одне зливаємо це в вісімдесят дев'ять плюс, тому що це скарб, він підходить нарешті. Нам дуже був потрібен саме такий пакетик. Я думаю, ми його прямо зараз і відкриємо, тому що там багато а, саме нерідкісних карточок, які нам для плеєр-піків потрібні, але тут лише вісімдесят третій шов. Шість. Бачите, один, цей вісімдесят дев'ятий, це одразу п'ять плеєр-піків. Ну і тут, та, треба, звісно, мати якийсь паклак. Окей, Барнс вісімдесят сім. Слухайте, ну інформів сипе, рейтингу цього разу мені не так багато, але ну тут і вибірка не дуже велика, треба це розуміти. Так, ну що, я злив два дублікати, які в мене були. Єй, ну мені потрібен фодер тут. О, Едерсон. Добре. І інформ, і Влахович, добре. Так, чергові п'ять. Акунья, добре. Едерсон, добре. О! Продовжуємо. Ні, не продовжуємо, бляха. Дайте ще один high rate. Ну добре, хоча б Едерсон. Едерсон то є файно. Едерсон і Акунья. Поп вісімдесят восьма. Наша рятівниця. Добре. То хрін би з ним. Є поп. Є поп. Ще один інформ, дублікат. Ха! Куди ж тебе пхати, братан? Я не знаю. Так, мені тут порадили. Піка крути, матьорія, що можна скручувати і рарку золоту, бо вона, в принципі, теж не потрібна. Тому я зараз low-high до вісімдесят другого рейтингу скручу сюди і рарку. Бо що мені з нею робити? Її сипе, в тому числі і з піків цих, і з паків сипе. Але який від неї сенс? А так, ну то хоча б піків буде більше. Бо в рарці проблеми нема. Проблема в нерідкісних картках. То зараз спробуємо. Ми, в принципі, перекручуємо все те, що ми залутали з пакетиків. Ну, можливо, в мене там трошки щось в клубі було. Але я не думаю, що це там надто суттєво. Бо, в принципі, в мене клуб після прокрутів вже майже порожній. чотирнадцять ми залутали. Ну що? сімдесят п'ятий, добрий початок. Треба п'ятий плюс і єй. Ні, це не добре. П'ятий плюс, кажу. Партія, годиться. Наступний. Четвертий. Таке собі. П'ятий плюс. Восьма, Ренард. Годиться. Ще. Лео Месі. Годиться. Сюди.
Маджрі. Жити можна. Сака, годиться, є. От зараз є трап. От зараз ми, не дарма я це зібрав. В принципі, зараз поп. Просто отак от. Просто отак от. Я вам зараз покажу, як це має працювати на тривалій дистанції. Да? Ми, в принципі, розуміємо, що з двох, трьох, п'яти піків вам може не впасти. Але коли ви крутите так стабільно і багато, Майк Маньян, іди сюди. Подивіться, скільки зараз я залутаю цих пакетиків. Так, і тепер ми маємо, подивіться, один пак, п'ятдесят один гравець, два паки, двадцять сім гравців, один дев'ятнадцять, один одинадцять і один сім. І, в принципі, це все ми залутали з чотирнадцяти піків. І, відповідно, далі цей процес можна робити нескінченно. Тобто ми вже вийшли в гарний плюс. Я думаю, з цього ми розкрутимось так, що мені не доведеться нічого докупляти, тому що ну, тут же багато паків, багато фодору, багато буде плеєр-піків. Далі поїхали, в нас дев'ятнадцять ще один. Я бачив, як людям... О, Лука Модрич, ура! З цих паків падають і спешалки, там і оверанів ловили, і кого тільки не ловили в Твіттері. Ну, але в моєму випадку поки не дуже щастить, втім, якийсь відсоток фодера ми також маємо, який далі направляємо. Тут головне розкрутитись. Оце найголовніше. Коли ви розкрутились, коли у вас вже багато цих паків, ви їх конвертуєте в пік, і все, процес не зупинити. Як в дивізіонах підніматися або бюджет клубу свій конструювати. Таке сама ситуація. Ну що, чергова спроба прокруту і інформ одразу. Let's go. Після того, як всі дублікати, точніше, всі паки, які були відкриті, вони дали мені купу дублікатів хай рейтингу, тож полетіли крутити. Ще один. Хвіча, walkout, добре. Там був інформ. Добре, Хвіча піде на обмін. Ой, інформ дублікат. Ага, цікаво. Тоні Крос, добре. Exchange Тоні Крос та Хвіча. Обидва вісімдесят шість. О, Джошуа Кіміх. Дуже добре.
О, Парехо. Добре. Іде в дублікати. Опа! Франческолі ще й дев'яносто перший. І поп в одному піці. Та бляха, розділить їх. Опа, Хьодергберг вісімдесят дев'ята. Не помітив її спочатку. Дуже файно. О, Ренард! В дублікатах я не побачив. Соналду і Партий одразу два гравці йдуть в нас на обмін. І ще і Зендер Інформ. Опа. Інформ, вісімдесят п'ятий рейтинг. В мене дублікат, але важливо, що коли, ну, буде що з них крутити, то це теж додатковий бонус, скажімо так. Джошуа Кіміх. І Рашфорд був, ну але мені його не треба в еволюції качати. А Кіміх то є дуже файно. <laughs> Непогано. Перший пік нової команди. <laughs> Ну він fodder, але він гарний fodder. О, Нголо Канте. Let's go. Опа! Росіцьке. Шкода, що в дешевій версії, але дев'яностий рейтинг. Педрі. Добрий день. Кобіль. Вітаємо вас, пане. Інформ. Вітаємо вас, пані. Лавель вісімдесят сім. Слухайте, в гарні таймінги я потрапив. Парехо. Ще один walkout. Другий. Інформ. Кріш. Майже. Карчауї, але лише вісімдесят шостий рейтинг. З цих пакетиків мені особисто не дуже щастить. Я бачив, як там люди ловлять топові прям промокартки.
Ну що, тепер полетіли. Зі всього, що є, збираємо плеєр-піки. Так, друзі, скрутив все, що було, і тут ми вже бачимо двадцять п'ять плеєр-піків. Тобто, чим більше і довше ви прокручуєте, чим більше ви цим займаєтесь, звісно, тим більше ви потім отримаєте плеєр-піків, з яких можна ресурс клубу поповнювати. Окрім того, в мене є Лінекер ще, Росіцькі і Карчали, яких я просто вже не став закидати, тому що це можна до безкінечності так крутити, я їх залишу під більш дорогу збірку. Але якщо мова йде саме про системність, то можна і їх туди пхати, а потім вже розподіляти оцей ресурс клубу. Окрім того, у вас завжди є до збірки оці одинадцять Gold Players Pack, відповідно, кожен такий пак – це ще чотири піки. І на добу додатково можна крутити пік чотири рази. Полетіли. Що нам з цього разу випаде, ми побачимо. Нам потрібні волкаути. Тут я буду просто брати рейтинг, бо дублікатів буде всюди багато. Вау, Ферлан Менді. О, вісімдесят п'ята. Треба було змінити трошки рух. Опа, ай, це не той Відіч. О, шість, якщо б це був дев'яносто четвертий, слухайте. Ну, але дев'яносто перший Фодор вже дуже добре. вісімдесят сьома Обердорф, як я вчасно змінив напрямок руху. вісімдесят шостий Тоні Крос, let's go, полетіли. Кобіль вісімдесят сьомий. Лука Модрич, сьомий, окей, непогано. Філ Фоуден. Теж непогано. Все, ще два. Сандра Паньос, вісімдесят сьома, дуже добре. І вісімдесят четверта Катерина Макаріо. Отакий прокрут, відповідно, вісімдесят дев'ятий, якщо можна, на обмін, три вісім, чотири вісімдесят сьомих, шостий, п'ятий, п'ятий. І далі вже купа середнього фодору, з якого можна закривати пік на інформа, всілякі докидати там картки до габила піків і таке інше. Друзі, якщо підсумувати і зробити деякі висновки, чи гарантовано ви можете збирати безкоштовно будь-яке ес бе че за допомогою цього методу? Скоріш за все, ні, бо завжди залежить від того, наскільки вам щастить або не щастить в паках. В мене двічі вийшло після прокрутів цих плеєр-піків, скажімо так, оновити свій фодер в клубі і далі запустити машину крафтингу. І один раз не вийшло. Але якщо ви дивитесь це відео, додивились до цього моменту, скоріш за все, ви Або граєте багато матчів, або такий самий меню задроти всі, як я, або обидва пункти. І, відповідно, у вас так чи інакше є якісь паки, якісь піки, якісь нагороди, і ви отримуєте деякий fodder. І от саме як перекрафтинг того фодеру, який у вас вже є в клубі і просто валяється там, вам не потрібний, мені здається, це просто неймовірна імба. Я отримав і назбирав собі ще й купу інформів, плюс і наловив купу інформів. Дещо ви бачили, дещо я вирізав, щоб це відео три години не було тривалістю. Але мій клуб поповнився деякими special картками, які я потім вже не зливав на ці плеєр-піки. Тобто мені вистачало е, рарного золота, або якихось дублікатів, або там е, героїв низьких версій Голасу, яких я запхав в вісімдесят дев'ять Exchange. А найдорожчий fodder я залишав. Плюс у вас завжди є ймовірність зловити з цих піків топову промо-картку. В залежності від того, як вам щастить чи не щастить в піках, ці прокрути можуть дійсно вам окупатись повністю, тому що он хлопець ловив Голасо Бербато, вісімдесят восьмого Тоні Кроуса, ще інформи, Левандовський, Вьорджила Ван Дайка. Мені щастило трошки менше, але навіть я там після третього прокруту вже вийшов в там повний окуп цього всього діла. А в нього в прорахунках вийшла така історія. Він, получається, отримав чотириста сімдесят тисяч монет більше, ніж він витратив на ці плеєр-піки. Також там Принц дев'яносто четвертий, де деякий High Rate Fodder. І ось він прям зазначив, що в нього є більше золотих гравців, які він може використати наступного дня, якщо він все перезакине в Exchange. Тобто немає потреби купляти картки. І також є більше різного фодеру, який можна в інформі впхати, в габела піки та, коротше, куди завгодно. Тож головний ресурс, який ви будете витрачати, як завжди, свій час. Окрім того, ви коли крутите ес бе че на інформа, ви ще й отримуєте продаваємі пакетики, з яких також може щось випасти, і ви можете просто відбити вартість закуплених карточок. Тож, друзі, цікавий досвід, я вважаю, якщо у вас є якісь доповнення, можливо, ес бе че ліг крутите, або ще щось, обов'язково ділитеся в коментарях, якщо про щось забув, нагадайте мені, ну ми побачимо з вами, коли побачимось. Заваріть собі побільше кави, бо ніч та день будуть тепер трошки довше. Все буде Україна, бережіть себе. Па-па.